Звісно, після хвилини.
Та тут треба сказати, треба сказати одне, що сьогодні от Микола Олещук, командувач повітряних сил, запостив сьогодні, що третє липня – це день зенітних ракетних військ повітряних сил Збройних сил України. Не покажемо ми вам відео, бо воно з музикою, з кадрами, за які можемо отримати, так би мовити. Але Україна – це, мабуть, країна з найбільш перевіреним, найбільш перевіреною протиповітряною обороною, яка реалізовується, в принципі, за рахунок зараз зенітних ракетних комплексів абсолютно різних типів, абсолютно різних видів. І наші військові опанували, опанували і використовують як якісь старші зразки озброєння, так і суперновітні, і деякі, які тільки в Україні використовуються, і знищують повітряні сили, повітряні цілі противника, але тут же ж питання в боєприпасах, як завжди. І протиповітряна оборона – це завжди те, чого, на жаль, недостатньо. А далі у нас новини Єбанаріума, і тут просто набір, значить, новин, які я хочу зачитати.
Там чуєш, давай так, те, про що ми з тобою вчора говорили, там в чаті писали, типа, а що всі мовчать за Миргород? Ну, я не знаю, хто мовчить. По-перше, дуже багато інфошуму навколо цієї ситуації. Ну, типу, люди пишуть, типу, а чого ви не коментуєте? Не коментуємо, бо ми з Катериною не військові, те, що сталося, воно сталося. Юрій Ігнат сказав, що наслідки, ну, не такі, як заявили росіяни. Чому це відбувається, ми не знаємо і нема про що тут говорити. Скажімо так, це відбувається не перший раз і не тільки в Миргороді.
І не тільки в Миргороді, просто відео з'явилося цього разу, та, відповідно, і є коментарі.
Це вже... І з'явилася, да, така певна інформаційна аура, типа ой-ой-ой, ай-яй-яй.
Роблять ще, як, як С триста в Дніпрі, комплекс, який був знищений. Ну, і це ж не перший і був комплекс протиповітряної оборони, який був знищений ворогом.
Ну так.
Просто з'явилось відео. А чи роблять щось повітряні сили, щоб облаштувати інфраструктуру? Роблять. Чи ефективно? Як ми це визначаємо, за яким принципом? Е, ну, тобто, є знищені е, літаки? Є. Чи це масово? Що ми вважаємо масовим в залежності від чого? Ну, я вам зараз можу душніть тут довго, е, ну, але це війна, ворог шукає цілі, ворог знищує цілі. Так, маскування важливе, потрібне і е, Чи мають зараз нести хтось за це відповідальність? Мабуть, має. Хто цим має займатися? Військова юстиція має цим займатися. А, що зробити нам, громадянам України?
Мені
А, ну, ми не можемо вийти ловити ракети. Тобто це спеціальні, спеціальна вертикаль е, військова, яка ухвалює відповідні рішення. Тобто нічого нового з того, що ви вже почули, ви від мене точно не почуєте, ну і від Сашка теж, відповідно.
е, абсолютно єдине, що я зауважу, що в усій цій історії, е, ну, мені не подобається, що її роздувають люди, які в цьому взагалі не розбираються. От якісь умовні експерти. Чого вони експерти, е, якісь громадські активісти, які чомусь е, ну, вважають, що вони розбираються, як треба тримати літаки на аеродромах, що треба робити, кому які команди давати. І все це розганяється, і, ну, блін, люди, ви серйозно? На цьому ми завершимо, тому що нам реально нема що додати до цієї.
Ну, ти знаєш, як типу, це як дивуватися, що на фронті є загиблі.
Ну, типу того, да. Типу на війні, да, ой, наших...
Сорі, це, можливо, занадто грубо, але це, але це так. Ну, це як є знищені, знищена бронетехніка українська, є загиблі військові українські, є втрати в літаках. Ну, там зараз ж головна, головна тема – це, що значить дрон висів чотири години, нічого не зробили. Ще раз кажу, військова юстиція для цього існує. Я не знаю, чому не збили Орлан. І я не буду рекомендувати військовим, як їм треба збивати Орлан.
Ну, да. Ну, і цей, не знаю, як це назвати, певна інфантильність суспільства все-таки в сприйнятті інформації, от, роздування вот этого всього. Все, поїхали далі. Що там у нас далі? Прометей, я бачу, да?
Ні, далі у нас не Прометей, далі, далі у нас не Прометей, а є кілька новин, які просто усні, а, але я вважаю, що вони того вартують.
Фрязіна. А.
Значить, е, просто в мене є така штука, я заходжу на РІА Новості для того, щоб... Ну, це такий, це сторінка анекдотів просто. От відкриваєш анекдоти. Значить, анекдот перший. Суд в Петербургу постановив... Боже, я не можу. Суд в Петербурге постановил изъять имущество у супругов Невзоровых, звездочка, признав их экстремистским объединением. Александр Невзоров, сноска, признан иностранным агентом. Е, ну, це ж, ви ж розумієте, да, що це анекдот. Е, террористическое объединение, муж и жена, одна сатана. Значить, ем, Далі.
Хорош, хорош.
Далее новина. Случай туберкулеза выявили на факультете фундаментальной медицины эм гэ у. Вуз, выпол- ВУЗ выполнил все требования Роспотребнадзора, рассказала РИА Новости, новости пресс-службы эф эф эм. Э, ну, случай туберкулеза в факультет фундаментальной медицины, це теж прекрасно. Там ще вчора Путін підписав якийсь наказ про створення біофармакологічного якогось центра, ну, біолабораторія, коротше.
Біолабораторії.
Та-та-та-та. А далі вообще новина, я вважаю, вона просто, нам теж таке надо. Статус ветеран журналистики особого риска для военкоров может появиться в России, сообщил новости, РИА Новости глава э, СЖР, ну, Союза журналистов России Владимир Соловьев. Благодаря такому статусу у военкоров появится возможность получать определенный набор льгот, пояснил он.
Який определенний? А хто буде определяти?
Ветеран, ветеран журналистики особого риска. М?
А Владимир Соловйов — це отой Соловйов, который Соловйов?
Ну, я думаю, так, він голова, він може собі бути главою Союзу журналістів Росії. В принципі, одне іншому не суперечить, як на мене.
Угу. Журналістика особого риска. Ну окей, ладно. Що ж. Хай буде.
А можна, а можна ж було і не ризикувати. Ну, ладно. Так, е, поїхали, Прометей.
Ну це вже філософія складна.
Моніторинг, моніторинг останнього тижня червня на Росії. Щось тут дуже багато всього відбулося. Ну, починається все з Фрязіна та е, ен де і Платан е, горів.
Фрязіна.
Він двічі загорався впродовж тижня, до речі. Так, дрон атакує, дрон атакує. Партизани під, під, підпалюють релейну шафу в Свердловській області. А, безіменно, Белгородська область, дрон встановлює прапор України на вежі зв'язку. А, ага, двадцять п'яте нуль шосте видали ордери на арешт Шойгу та Герасимова. М-м-м. А, щорічний міжнародний...
А, там, до речі, оця прикольна штука про... Прикольна штука про те, що в Є С обмежують доступ до трьох пропагандистських медіа. Ну так вони тяжко і повільно реагують на все це. Що там обмежувати їх треба всіх нахрен.
Вони не розуміють. Вони просто не розуміють небезпеку від дезінформації. Я, поспілкувавшись а, там на якихось конференціях а, різних з західними журналістами, можу сказати, вони просто недооцінюють небезпеку.
О.
Тому так все важко.
А от їм треба їх зараз в Дніпро е, привести, тоді вони не будуть недооцінювати небезпеку. Е, трив...
Ну,
Твою мать.
так.
Завиняйте.
Давай цей.
Ми поки цілі.
Давай, може, ви кудись спуститесь, а я вже до, допрацюю.
Так, давай, е, допрацюємо, пішли в коридор. Все, всім пока.
Так.
Сподіваюсь, побачимо.
Вимикайте. Та побачимось. Звісно, побачимось. Так, е, важко трохи в таких умовах працювати, звісно. Е, так, не знаю, я, мені щось не сильно хочеться <laughs> далі обговорювати всякі проблеми на Росії е, в такий момент. Е, але е, з того, що хочеться сказати, ви можете все це на сайті Прометея подивитися, звісно. Але е, те, що українські сили мають можливості завдавати ударам по території Росії, це надважливо і це дозволяє впливати а, на, на ситуацію, е, на поле бою безпосередньо. І ще от новина сьогоднішнього ранку, яка зараз несеться, я бачу по, по різних медіа, про те, що США дозволять Україні бити зброєю на більшу відстань по території Російської Федерації, якщо та спробує розширити нинішній фронт. Це з посиланням на Держдеп. За словами законодавців США, наразі Білий дім обмежує використання американської зброї на території Росії в межах ста кілометрів від кордону України. Тепер, як сказав минулого тижня Джейк Салліван, якщо Росія спробує розширити фронт, Україні буде дозволено досягти цілей на більшій відстані, зазначив помічник держсекретаря О'Брайен. Ну, знову ж таки, це а, така історія. Е, колись президент Південної Кореї говорив про те, що у разі якогось масового, значить, нападу на цивільне населення, Південна Корея може переглянути своє рішення щодо постачання озброєння в Україну. Після цього сталася трагедія на Каховській ГЕС, але рішення не було. Та, як ми бачимо, то все одно з боку, з боку американців працює ця тема і дійсно вплинула на поле бою можливість завдавати ударів по території Росії західним озброєнням. Але питання ж, але питання ж відповідно в тому, чи достатньо, достатньо засобів, якими це можна відповідно робити. Так, ну, повідомляють, знову ж таки, всіх медіа зараз повідомляють про вибухи в Дніпрі. Сподіваюся, що сили протиповітряної оборони зроблять свою роботу, вони завжди її роблять, але, звісно, росіяни Росіяни мають також е, е, розуміння того, як завдавати е, ударів. Так, що вам ще розповісти? Немає бажання ніяких е, котиків, песиків е, і всього іншого. Дивлюся по новинах. М, Ну, от знову є повідомлення про Новоросійськ, що там дійсно вночі відбувалися певні, певні події. Ну, будемо чекати повідомлення від наших, а, від наших а, сил оборони, військово-морських сил, Головного управління розвідки про те, що це могло, що це могло бути. Так.